Добрий день, мої малята, хлопчики і дівчата. Сонечко вже стало та нас всіх привітало. Сьогодні ми поговоримо з вами про український посуд. Здавна в Україні вироблялось гончарське мистецтво. Люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів та прикрашання житла. Вироби з українського посуду славляться не тільки в Україні, а далеко за її кордоном. Миска – одна з найважливіших посудин. В неї насипали перші страви. Глечик. В нього наливали молоко, воду, зберігали сметану. Горщик. В ньому варили супи, каші, зберігали різноманітні крупи, борошно, запікали овочі та кип'ятили воду. А це горщики двійнята. В них тушкували смачну їжу. Куманець – посудина з вигнутою ручкою та ніжкою-підставкою. Він слугував для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Кухоль – висока округла посудина з вузьким верхом і ручкою для пиття. Тарілка. В неї насипали смачну страву. Велика декоративна тарілка частіше використовувалась на свята. Ложки. Перші ложки були з дерева. Макітра – глибокий посуд з глини для перетирання маку. Його також використовували для сходження тіста. Діжка – велика дерев'яна циліндрична посудина для зберігання води або для замішування тіста. Горнятко – схожа на нашу сучасну чашку, з якої пили молоко, узвар та інші напої. От ми й познайомилися з вами з українським традиційним посудом. А тепер, малята, давайте перевіримо вашу уважність. Я буду загадувати загадки, а ви спробуйте згадати назву посуду, про який ми сьогодні дізнались. Є в тарілочки подружка, що одне лиш має вушко. Можем кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Горнятко, так, чашечка. Сама я дубова, а пояс вербовий. Що це? Діжка, так, молодці. Сама не їм, а всіх годую. Здогадались? Ложка, так. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Миска або тарілка, правильно. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Глечик, молодці.
З глини робився, на кружалю вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Горщик. Справилися, молодці. Дітки, а у ваших оселях є національний український посуд? Якщо так, сфотографуйте і поділіться своїм фото в нашій групі. Хай щастить! До побачення всім!